Шалом, це Славко, я шкодую, що нема тексту, хоча б англійського, дословного цього от словоізверження нашого Трампа, тому що я все-таки не мага, не трампіст, я оці погано побудовані речення. Цей набір слів, він, я скажу, що говорить, мабуть, так, як думає. А думає він хріново. І поки ми не отримаємо повний текст інтерв'ю, а не виборки цитат за Зеленського, тому що там він багато каже різного, в тому числі за погляди на сучасну війну, на його різницю за підхід до озброєнь з Бідоном перед цим, от перед частиною щодо Зеленського. Ну, враження у мене вкрай погане. Я скажу, що потрібен повний текст англійською мовою. Я не знайшов. Моя вина, Фокс там вимагає якихось, щоб рекламу вимкнув. Мені як зробили, я скажу, нічого не вмикаю, не вимикаю в своєму зомбоящикі, тому що добре, що працює. Я до нього ставлюсь як до магічного дзеркала. Ну, як всі старі люди. Тому вибачаюся, може десь є, може хтось мене ти-, тицне. Ну, що я можу сказати? Це от вперше, як оцей роб... як його звали? Ну, Кеннеді старший, Патрік на прізвисько. Вперше, що, каже, американці мали неосвіченого кандидата, ну, він уліз в політику, кандидат в президенти, ні, ні в чому не освіченого, крім вміння робити гроші на брудних зділках, і схильного тоді до компромісу з Гітлером. Ну, втілюються всі от, ан-, всі альтернативні історії. Нарешті ми з вами станемо учасниками альтернативної історії. Я так сформулюю. Ця людина засуджує все от своїм... Людина, яка в свідомості якої нема місця ні для чого іншого, крім гроші, крім копійки, він не може зрозуміти. Ну, розумієте, це така ж сама мразь, як і наші мразі-соглашателі. І чекати від мразі-соглашателя, що він нас порятує, це все одно, що шукати від наших сторонників, від тих, хто... Це, власне, мільярдерський варіант того, що у Путіна пенсії більше є. Я так скажу, я це все переслухав. Він отрицає право України на оборону, право малих народів на оборону, тільки тому, що вони менші і витрачають гроші на війну, на свій захист. Інтерв'ю дуже погано, що б ви там не пробували, вона вказує на повне невежество і на розуміння ним політики, на однобоке розуміння ним політики як Засобу для здобування грошей в світі. Ясно, що всьому ідіоту підняти на Гренландії, на Панамському каналі потрібен буде Путін в якості союзника. Чи досягне він цього? Ну, виглядає він слабшим за Путіна. У Путіна, по крайней мере, є ідея ущербная, генетически расово неполноценна, як вони всі, але це ідея, як і в Гітлера. Ви ж розумієте. А в цього ідеї нема.
Срубить бабки.
Ну да, ну, ну это ж не идея, Ася, понимаешь. Ну, що можна сказати? Тези ви всі, я зайвий раз вам поки що ви не хочете це говорити. Є от оці от набрав цитати наш Макс двадцять чотири. Можете з ними ознайомитися. Как, я уявляєте, на яких умовах можна було заключити сделку до війни? З початку війни, пам'ятаєте, щоб нас не було. Я скажу, Трамп зробить усе, щоб догодити Путіна, щоб нас не стало. Він, Трамп, знаєте чому? Трамп не розуміє причини існування і необхідності існування України. Він розуміє причину і необхідність існування Путіна, бо з ним можна робити гроші. Йому можна щось впарювати, даже подешевевшую нефть, щоб Путін її потім перепродав дорожче. Ну, це жарт, може, не дуже вдалий. А що можна впарити Україні? Що можна впарити Зеленському? І друга частина, ну, почекаємо повного тексту, ви з нього все зрозумієте. Ну, я от коли говорять за війська, за миротворців, а де вони наберуть стільки миротворців? Може, єдина можливість набрати стільки миротворців, як вимагає Зеленський і як пропонують ряд держав НАТО, це найняти українців. Тому що ви знаєте, що основа оцих от многосил реагування НАТО – це одна бригада з міжнародним контингентом. Насправді, що кажуть сорок тисяч, то там сорок тисяч забезпечені штабів со штабом в Неаполі, там одна бригада. І оце от Allied Reaction Force, які створили з липня двадцять четвертого року, наші брати-німчики взагалі кажуть, що сили реагування НАТО існували до літа двадцять четвертого року, оці сорокатисячні, що тепер існують союзницькі сили реакції з липня, і що були вже на штаб на Італії, ви знаєте, в якомусь містечку північної Італії, я його вимовити Не можу. І з першого нуль сьомого там існує штаб, вже були навчання по форсірованій ріки Вісла. Одна англійська дивізія, те сама одна англійська дивізія, яка розкидана від Белізу до Оману, ви будете сміятися. І ще, здається, навіть в Брунеї є. От от вона буде збиратися, щоб перейти Вислу від Белізу, через Беліз, Оман і Бруней піде на Віслу. Ну, правильно, як Черчилль, через Берлін надо йти через Багдад. Чтобы попасть в Берлин, надо начинать с Багдада. Начали, но турки ж не дали, турки ж, суки, отбились. Ви понимаете, так і тут. Що можна сказати? І вони готові вивозити біженців. Я думаю, основна функція цих військ, які ми хочемо запросити, у них записано в статутно, це вивозити біженців. Ну, я сподіваюся, що нас вони вивезуть, коли почнеться друга війна. Ніяк, ні, ні проти якого Путіна вони боронитися не будуть. Їхнє завдання не дати нам напасти на Путіна і коли почнеться війна, вивезти якихось біженців. Цікаво, де буде склада, де будуть складати список тих біженців, яких вони мають вивезти. Не знаю навіть, чи хочеться, чи не хочеться туди попадати. Отакі от погані новини. І ви знаєте, першими на них щось знала наша М В С. Ще Трамп не встиг оце сказати. Це, та, отут є англійські, ну, розумієте, субтитри, ну, погано з ними працювати, з повним текстом. Так от, ще Трамп не встиг сказати цю хуйню косноязикою свою, як М В С уже проводить операцію з тисячу обшуків на предмет вилучення трофейної зброї. Вдумайтеся, тисячу обшуків. Це операція за масштабами перевищує боротьбу з, як би це сказати, з праведниками, з тими, хто перевозив людей за Тісу. Ясно, що при наступному режимі їх оголосять праведниками. Ну, це вже не наша справа, тому що справи зайшли занадто далеко. Ну, що можна сказати, в цій ситуації робити тисячу обшуків, щоб позбавити людей трофейної зброї, можуть тільки справжні друзі Росії. Це відповідь була на вимогу, це вони так доводять свою потребу прибавити платню, бо тридцять тисяч прибавки їм мало, каже, їм не індексували, вони хочуть бути як прокурори. І я боюся, що прокурори не поскромлять жадібність міліціонерів, бо захистити нас від наших міліціонерів можуть тільки наші прокурори-інваліди. А ми ж їх перед тим образили вимогою забрати в них інвалідство. Правда, чому нема правового механізму? Ну, ви знаєте, що таке наш суд. Що там, коли перший раз пред'явили головному психіатру, то Збройних сил України, то сказали, що да, он деньги-то брав, но решение-то На врачебній комісії воєнної приймались колегіально, тому він не має нести відповідальність. Він просто брав гроші, а рішення приймались колегіально, то за що ж його, в чому його звинувачувати, за що його судити? Це страна повної безнаказаності. І лише в цьому сенсі можна зрозуміти Трампа, що така держава не має існувати, але ж це не причина того, що на її місце має прийти Росія. Бо куди нам всім туди діватися? Ну, подивимося. Я думаю, весь цей словесний бред вказує лише неадекватність розуміння Трампом української ситуації. І я розумію, чого Трампа не боїться Путін. А якщо Путін не боїться Трампа, то і ми маємо не боятися Трампа. Гірше вже все одно не буде. Зрадники у нас за спиною, зрадники у нас над нами, це є зрадники посеред нас. І лише проти нас ворог, серед котрого зради поки що не помітно. В общем-то, ідеальна ситуація для війни, щоб показати свої властивості для тих, хто ще не розбігся. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
А я вам скажу хорошую новину, потому что говорить только о плохом, знаете, и настроение падает. Зато на саммите, это где в Давосе, <clears throat> Евросоюз выделил
Да. Только ты сумму не озвучи, ты могла неправильно понять. Ася, скажи много, потому что мы подтверждения на бумаге не видели, ты же с голоса слушала. Я тут с тобой не хочу поспорить. Скажи, выделили очень много.
очень много.
А то придерутся к цифрам, будут тебя дезавуировать. Скажи мне.
Ну, ошиблась и ошиблась, ничего страшного. Больше, скажу, больше ста миллиардов евро.
Ну.
А окончательную цифру, не знаю, там много, короче. Поэтому а, мало ли что Трамп там что-то говорит. Вообще, кто бы что ни говорил, есть очень такая пословица. На всех надейтесь, но сами не плошайте. Всё.